Зустрічаємо новий рік 2020, рік білої миші. Віталій, Сергій і я для непосид придумали своєрідний сюрприз. Вже після опівночі, в день походу, я написала в загальному чаті, що мене та Віталія не буде на місці зустрічі групи, а ми були ведучими походу, бо нам було потрібно терміново рано вранці поїхати, але ми обов'язково постараємося наздогнати непосид або ж прийти до столу трохи із запізненням.
Місце святкування знали лише ми троє, тому всі беззаперечно підкорялися керівництву та харизмі Сергія. На подив учасників було багато – 29 осіб. Ніщо не зупинило наших живчиків, ні дощ, ні вітер. Потрібно було бачити ці щасливі, готові до будь-яких пригод обличчя. За словами непосид, у метро на них дивилися із заздрістю. Вони всі були із новорічною атрибутикою, з посмішкою на обличчях та сяючими очима. Впевнений на 100%, що це було саме так.
Ми, я та Віталій, прийшли до альтанок заздалегідь з іншого боку маршруту. Трохи прикрасили новорічним дощиком, серпантином та іграшками альтанку, посервували стіл, передягнулися у свої новорічні костюми Санта-Клауса і Білої мишки, впорались швидко, а потім за хвилин 20 почали трохи мерзнути в очікуванні основної групи непосид. Але раптово, ну для нас не зовсім раптово, на лісовій стежці нарешті з'явилися вони, наші славні, невтомні, невгамовні непосиди.
Якими були їх подив і радість, коли вони побачили нас. У перші миті навіть відчувалася розгубленість, коли вони побачили якихось людей біля альтанок. Але якими були їх подив і радість, коли вони нас впізнали.
Санта-Клаус разом з білою мишкою зустрічали всіх привітаннями і невеликими подарунками. Лунав сміх, почалася передноворічна метушня. Дівчата швиденько донакрили стіл, прикрасили ялинковими іграшками альтанку, гілки сосен, що росли поруч. Були навіть танці, ігри, вручення спонтанних подарунків із мішка, вірші та пісні. Все було дуже і дуже чудово.
Яке ж це диво мати так само захоплених, життєрадісних друзів-однодумців. У мішок Санта-Клауса кожен помістив свій подаруночок для когось із непосид. Снігуронька Галина Максименко діставала його, не дивлячись, передавала мишці, яка теж бачила його вперше, і розпочинався експромт. Біла миша миттєво вигадувала цікаві історії щодо подарунка та веселі побажання вітання. Було дуже весело.
Це була справжня, чудова, весела мандрівка. З Новим роком, наші улюблені непосиди 55+.